Давай. Вспоминай, як воно. Дамочка у нас після одлучки вроді би до хрячка. Ночу, ночу ходив на своїх дівочок, дивився, чи вони не хочуть до е, пороситься, чи хочуть, чи не хочуть. А ця мені щось фиркала тут а, цілу ніч. Коротше, випустив зараз Доната і її. Подивимося зараз, що воно получиться, не получиться. В станках повичищаю зараз усе цей. Хай він трошечки її тут в проході піну пускає он з рота. Вроді би вона і не проти. Ну, коротше, зараз подивимося. Да, Дон? Що таке? Чого ти дом? Добрий день. Іди, я при чому? Давай. Отуди, чеши до неї. Чеши, чеши. О, чмокаєш. Запригуй її та й паруй. Що ти думаєш? Давай. А ну не кусає його. Тому що запускав до неї його два дня назад, то вона його дуже сильно кусала, дуже гризла. Ну, як зараз, бачите, вроді би він вокруг неї, вуха настрополила. Щас, та будемо дивитися, наблюдати. М- Може просто все бути за, за десять минут, може за, дв- за два часа, може за день е, спарувати. Ну, хай, хай трошечки щось він до неї. Гля, як позалицяється, зараз боки нам неї. І потім вже, коли вона йому його допусте, підпусте до себе, то тоді він, ну, що, запригне на неї. Ух, і мощна ж ти, здорова. Тікай, ні, сюди не йди, до себе. Якщо що, до себе. Ні, кажу, отуда. Давайте, бо ви мені й буржуйку звалите. Ну чого туди йти? Ну, давай. О, все, пошов.
Відра забери.
Та ну що. Відра. Дон, підожди, я відра заберу. На. Да, я пройду тут збоку. <coughs> Донат! Ти задавиш мене, блін, дурний. О, все, бачите. Ночью, я зразу ночью прийшов, кажу так, девицю утром будемо парувати. Так, щас неудобняки, конечно, ну. Важкий він, конечно, їй. Так, подожди, бо може йому там треба помочь. Опа. Давай, браточок, давай, підожди. Не спіши, не спіши. Так, так, не спіши. А ну. Ну що там? Та ёлки-палки. Давай, давай. Та що ти як, як перший раз, ну? Підожди. Давай. Во, вроді. Бляха. <laughs> Донат, блин. Все, пошел. Извержение.
Фух. Отакий ото хрячок у нас. Да? Свадьба. Не захотіла в станку, бачите, дуже кричала і кусала його. Молоко перегоріло. Скільки це, Марись, прийшло? Днів шість, да?
Ну, ми вважали, що в четвер би було десять днів, по-моєму.
Ага.
Ну, так, якраз тиждень десь.
Все, заснув. Де? Спить?
Ні.
<laughs> Ну що там? А? Каже, ну слава Богу, каже, ну скільки можна було ждати. Каже, ну, ти іздіваєшся з мене чи що? Так, підожди, о. Ну, коротше, сидить, сидить. Щас накидає, може ми їх потім заженемо туди. Треба піти руки помити.
Не виходить.
Падає, він важкий. Воно ж тільки так. Вони в станках тільки кажуться, що вони маленькі. Він здоровий, блін, його кілограмів двісті.
Ей, не йди сюди.
О.
Глянь, ну я ж там.
Та йому ж то там же ж цей. Він же ж давненько вже. Так, цих дівчуль теж он підчистили, зараз буду вивозити. Тирси зараз насипемо, будемо розподіляти. Може сьогодні жду вже, жду.
Ну, та щось таке вже прям.
Да, ну там викручується. Зараз попідчищаємо.
Треба те зробити.
Да, попідчищаємо, зараз порядки понаводимо, та й буде діло. Ну що ти там, все? Вже бідняга аж дихати важко, да? Не мій хороший, ну. Що?
<laughs> Це капець.
Ех, де слину пустив, все. Отак от. Так що, дивіться, по поводу свиноматок може бути таке, що вона якоби до хряка. Ви до хряка її закидаєте, вона його кусає, б'є, гризе, не підпускає до себе. Це значить просто перша тільки фаза е, в неї, получається, до, ну, що вона до хряка. Підождіть день-два і потім ще раз пробуйте. От через що я завжди казав, що от, от чого я хряка держу. Того, що вона би мені, наприклад, сім'я пустила б, щоб якщо б я її е, штучно парував, то вона б сім'я дала б мені ввести, то есть, тому що, ну, якоби не той процес. А от хряка, бачите, вона не підпустила. І виходить, а парувати треба було мені тільки сьогодні, а я б її вже на два дня раніше спарував. І от е, такий момент, що коли фазу оцю тіряєш, тоді, виходить, е, може бути мало поросят, можуть поросята бути неякісні, і може свиноматка просто даже бути не запліднена. Ну, або ж може бути таке, що ви сьогодні спарували її, а вона через три дня тільки після того, як ви спарували, починає після штучного стояти, вообще як вкопана. Тоді їдьте і ще раз беріть сім'я, і ще раз її паруйте, якщо вона, виходить, вас підпускає. Ну і все.
Вже хватить, да?
Донат, може хватить, ну. Чуєш? Бо похудаєш, Дон. Там процес хоч іде нормально, бо я Ой, та нормально все тут. <laughs> Все, все хорошо. Ну а що, треба провіряти. Це свиноводство. Нічого тут постидного немає. Временами кабанові треба допомагати, направляти там і все, того що буває, то есть, якщо об'єми його не такі і так далі. Може бути свинка більша, може бути менша, і, на, считай, втручання хозяїна временами потрібне. Ну і бачите, ось уже, от бачите, як він ратицями начісує їй спину. Тобто, от багато хто мені каже, як поняти, чи спарував хряк свиню, чи ні. Ось, дивіться, бачите, коли він на ній сидить, він ратицями їй чеше, він дере їй спину, ось, о. І вона подряпана там. І виходить такий метод, що у вас свинка покрита. Все, Донат показав себе в роботі. О, та все, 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 вже все. Біднесенький мій. Ну, заходьте сюди, заходьте, може, до неї заходь.
Злізай, давай.
Все, все, от накидав. Іди сюди, заходь. Заходь, іди, русалочка, іди, заходь, іди. Все.
Я щас їсти дать.
І ікри тобі насипали, іди, все. Да? Так, ладно, все, зараз буду вицей. Мариса, ну пішов я їм насиплю їсти. Зараз треба ще, кстати, підчистити. Ти їх не пускай туди. Він може ще на неї ще спригати, тому що таку жінку треба задовольнити. І вона буде ще проситися, щоб він пригав на неї. Може бути два-три рази, що він, ну, хряк буде пригати на свиноматку.
Та не йдись.
Що ти хочеш? Я при чому? Я тебе що, трогаю чи що? Що таке? Все, заходь десь щас до неї, он в апартаменти і все, якщо тобі мало. Отдихни трохи. Божечки, девіця, нормально. Жерти почала. Перецей. Так, ну ця девіця лежить. Ця девіця лежить, лежить, віддихає. Так, дирочка. Вон, бо в мене, в мене є мама Таня, підписниця моя любима, із Германії, каже: Коля, буде опорос, а там у тебе дирочка. Донат розгриз, получається, знизу. Ну я заверну, зараз шуруповерт занесу, прижму, там метал просто, видать, шурупика відбив. Ну нічого. Зараз ще поїду, треба красну лампу купити, бо вчора не вспів. Лежить ця дамочка, он поїла вообще мало. Прям вообще, вообще мало поїла. Зовсім, я не знаю, там ползернишка в день. Знаєте, як отам мультик. Що це за мультик?
Дюймово.
Дюймовочка, да? Да? Ти, ти, ну ти ж не дюймовочка, ну. Ну, ну що ти? Отакі вже сісяндри ось у нас. Не знаю, видно, мабуть, поганенько видно, ну. Ну все одно, ще, ще, я думаю, що ще. Може на ніч, може на ніч. Ну ще навіть немає.
Третій день підряд на ніч.
Воно, ну, третій підряд, да, на ніч це ночі встаю, хожу. Кажу, треба сходити до моїх дівчульок. Одну, від одної дівчульки встаю, до других іду. Отак от. Отак і живемо. Отака жизнь. Так.
Ця лежить і що в нас тут бурулечка теж. Цю дівицю, мабуть, я Розочка назву. Розумашка, від слова розумашечка. Вона розумничка у нас така. Мені тітя Таня каже, ну вона каже, така розумниця у тебе. Да, кажу, каже, може б її, каже, розумницею назвати. Та кажу, розумницею, мабуть, не назву, а розочка буде розочка. Красиво. Як ото, знаєте, в мене ці дивляться дітки Маша і Медведь. А Маша там ходить, свинку возить вічно в колясочці і каже, ух ти моя розочка. Свиня то в навушниках, то ще в чомусь там. Да, Буруляндровичка, що в тебе тут? Ану, лягай, давай полежимо. Що, давай, давай, до стінки не хочеться, да? Ну ця жре капітально, ця, блін, вообще рот не закривається. Їла б день і ніч. Давай на ту сторону, я поняв, що це ти. На цю сторону ніхрена не лягає, отуди лягає. Давай, давай. Опа, ча, давай.
Не трогай, я їсти хочу.
Давай, давай. Ну полеж, ну що ти, ні? Каже, та йди ти ки. Все, не хоче. Ну ладно, хай їдять. Ці шибеники теж їдять. А ну, оп, оп, отак, о. Буде ж удобніше, да? О, буде ж удобніше. Фух, так, в Доната ще, ще теж підчистю. Ще два станка осталося. В Доната із тою чорнухою, мазухою, короче, чуханкою, не знаю, ну така вона свиня інтересна. І, і що, і оцих ось четверо. І все. Це у нас ось де дві свинки і два кабанчика осталися. Вони будуть Вітальчику. Ну, кстати, бачите, ось кабанчик і свинка, вони трошки менші. І кабанчик, свинка трошки більші. Не знаю, Віталя каже, Коль, може таке і це, що я чотирьох приїду, заберу. Опа. О, отакусічки мої манюсічки. І моя любенька, і моя хороша така. О, отакі свиночки. Е, вчора приїжджали, в мене забирали, то було, дв... боже, скільки? чотирнадцять з половиною кілограм, а ці по п'ятнадцять були.
Ні, були дванадцять і одинадцять.
А, учора, учора ті, що забрали дванадцять, а це осталося цей.
Да.
Ось взагалі така мощна. Опа.
Цю п'ятнадцять ти важить.
О. Ну нічого, Б М В Д зробить своє, да?
Це кабан, ні?
Це вже, мабуть, це що, кабанчика я не важив, це кабанчик, да.
Не кабан?
Ти кабан, каже, я кабан. Опа, ну таке вже, кабан. Без яєць то вже не кабан. Фух, так, і що, і свинка якась десь була. А, ота свинка п'ятнадцять кілограм, ну кабанчика вже тоді кілограмів, кілограмчиків шістнадцять-сімнадцять, тому що, ну, за цей.
Отож воно.
Ну і ті такі кіл по чотирнадцять будуть двоє. Нормально, воно виходить, якщо взяти троє їх, буде в станкові, то оті двоє більших меншого будуть завжди відганяти, будуть лупасити так, що капець. А якщо їх взяти, наприклад, четверо будуть, що два одинакові такі і два одинакові інші, То буде все нормально. Так, автоматика щось перестала.
То курка сіла.
Перестала робити. Е, а ну киш ти! Ти що там робиш, коршун? А ну!
Я стоком як шандарахне.
Коршун, що, блін, якого сюди приперлася? А ну пішла, тут що, яйця нестимеш чи що? Давай. Хоп. Пішла. Все, поламала мені все, гля. Сіла на свиноматку. Придурочна курка, ну це капець.
<laughs>
Яке хазяйство, чи це, який хазяїн, таке й хазяйство, да?
Ага.
Ага.
<laughs>
Ой, твою дивізію. Що тут таке? Щось у мене тут. Чи патрон. Таке як контакту тут немає якогось. Ладно, все, будемо переробляти. Оп. Зараз зніму, перероблю, бо це щось у мене. Фух. Щось у мене неполадки тут. А! Як чмокну. Током.
Барошка.
Щас, батя все зробить. Щас розберемося, бо, блін, все одно буду проводку переробляти, я казав, провода вже купив, поїхав. Короче, о, все, розберемося. Поки видно на дворі, треба сьогодні його все це діло підлампічити, зробити та і все. Так. Ну що, там Марусь хватить, що, і зараз я буду вже дочищати. Всім дякую, мабуть, за перегляд. Подивилися Доната в роботі, як він себе. Опа. Як він себе востребовано показав. От бачите, дивіться, уже в мене й свинка спарована. І мені не треба зараз кудись дзвонити і питати, а у вас є спермодоза, а можна приїхати. Хтось буде казати, та після обіду, а може там щас є. Це треба сідати в машину, заправляти і їхати по спермодозу, самому тоді парувати, а вона, блін, не покриється чи ще щось. А так я вечором ось його ще зажену через вісім часов, він її ще раз засандале. І все. І більш нам нічого не треба. І хряк у нас у себе в стаї, і вже, виходить, свиноматка спарована. Класно. Їсть він там небагато, він все одно на дієті. Ну як небагато? Скільки сиплю, скільки їсть, то в нього така сама по собі селекція, чи як там, що він, він жирний не буде. Він длинний, класний. Ну це ви бачили на відео, просто який він. Так що Донат у нас класний хрячок. Надіюся, що він років два нам послужить. Ну, а потім будемо якось йому різати яйця і шукати ще одного кабанчика. Ну як, виходить, Треба робити так, щоб коли доната ми убираємо, то тоді вже слідуючий хрячок у нас робочий вже должен бути молоденький. Не так, що ми хряка убрали, а потім поїхали по нового купляти. Хряк должен бути завжди на замітку. Даже може бути таке, що коли ви вже поймете, що той хрячок, який у вас, почав парувати, тоді тільки убирайте цього, того що ви можете, в принципі, попарувати свинок, розчитати, що у вас три, три місяці є на те, що ці свинки приведуть поросяток, потім ще місяць, поки ці свинки їх вигодують, ну, чи сорок п'ять днів, да, наприклад. І потім уже ваш новий хряк буде парувати. А він може, блін, бути ще малий. Так що самий класний парувальний хрячок — це з одинадцяти місяців. От саме класний. От один, взагалі можна з восьми місяців уже хряка садити на свинку. Ну тільки один раз у місяць. Тобто восьмимісячного, восьмимісячного хряка один раз він може покривати в дев'ять місяців два рази, в десять місяців два-три рази. З одинадцяти місяців може покривати чотири свиноматки в місяць хряк. Ну це якщо він от іменно таке сім'я. З року, уже коли йому рік, то є дванадцять місяців, то ми можемо робити шість раз, то є шість паровок на хряка. Ну і вже, наприклад, півтора-два года хряк може парувати від восьми до дванадцяти свиноматок е, в, е, в місяць. Все. Ну, в основному це отак от воно виходить. Е, це, це хорошо. Це, що він то може парувати і кожен день, але ж то будуть уже не свині, а воно таке, знаєте, е, він не вспіває відновлюватися так, як йому треба. Так що е, для домашнього господарства отак хряка хватає. Якщо хряка не хватає, то есть не хватає у вас там двадцять свиноматок, да, і сім'я не хватає, то тоді вже колотять спермодози, то есть із одної садки хряка можна наколотити там, не знаю, вісім-десять спермодоз, да, і спарувати одним, одним оцим сім'ям, спарувати е, свиноматок. Ну, не знаю, як на мене, я знаю, що так він накидав там сім'я, і самі кращі спермодози доберуться до яйцеклітини, і поросята повинні бути охренительно мощні і взагалі без ніяких проблем. Не треба їх колоти, тоді пічкати всілякими вакцинами, щоб вони там якось росли і піднімалися на ножки, тому що сама, саме сім'я у вас вже було хороше. От отак от. Ну все, на даному етапі я з вами прощаюся. Буду зараз тягти тачечку. Всім дякую за перегляд. Всім миру, здоров'я, добра. І нехай вас Бог береже. Всім дякую, всім пока-пока.